Всіх вітаю, дорогі мої глядачі! Ви на каналі Українці за кордоном. Я, Елена Холланд п'ять, хочу вам розповісти про деякі новини, які з'явилися в Нідерландах для українців. Ну, по-перше, це така новина, що е, в Європі хочуть продовжити тимчасовий захист ще на рік для українців. Тобто до дві тисячі двадцять шостого року хочуть продовжити тимчасовий захист для українців. Це ще не на законодавчому рівні, це ще тільки такі побажання висловлювання. Так як розповіла Світлана Кошик, яку я дивлюся, може ще хтось дивиться, давайте напишіть в коментарях, хто дивиться Світлану, яка з задоволенням ділиться інформацією для нас, українців. Світлана нам розповідала, що хочуть продовжити тимчасовий захист ще на рік до дві тисячі двадцять шостого року для українців. Будемо чекати. Наступна новина – це про те, що в Утрехті відкрився приймальний пункт, але так, як і раніше, приймають тільки жінок з дітьми, сім'ї з дітьми, потім хворих інвалідів, поранених, пенсіонерів. Далі все-таки буде вводитися плата за житло, ці сто п'ять євро за житло тих, хто проживає в муніципальних притулках. А ще ось така новина, яка здивувала багатьох. Хочуть зробити для тих, хто виїжджає з країни, наприклад, в Україну, не двадцять вісім днів можна використовувати ці двадцять вісім днів, там декілька разів на рік чи скільки кому потрібно, а всього двадцять вісім календарних днів на рік можна буде українцям виїжджати за межі Євросоюзу, за межі Шенгенської зони. Тобто, якщо ви їдете в Україну, то ви повинні вкластися в двадцять вісім днів на рік, двадцять вісім календарних днів. Оце така, знаєте, дуже важлива новина, от, тому що якщо українці не вкладаються в цю кількість днів відсутності, муніципалітет може забрати притулок. Хемента може забрати притулок, може забрати захист, тимчасовий захист, він уже буде недійсним. Ось така новина. Це я слухала Світлану Кошик з новинами про Нідерланди, і е, я думаю, що не всі її слухають, тому я теж по Нідерландам розповідаю новини. Ось і Я вам розповідаю про таку новину. Якщо ви хочете узнати конкретніше, заходьте на канал Світлани Кошик, вона дає різні посилання і більше про це пояснює конкретно, документально. А я для своїх глядачів просто даю ось таку інформацію. А хто знаходиться в Нідерландах, напишіть, будь ласка, коментарі, що ви знаєте, що ви чули по цих новинах. Може, у вас є якась ще додаткова інформація по цих новинах, які я озвучила. І буде цікаво почитати нам усім. Заздалегідь дякую, дуже приємно, що ви заходите на мій канал, дивитесь мої відео. І до зустрічі! Па-па!